Була собі Україна квітуча та ніжна. Одного разу напав на її звір, страшний та великий. Почав все руйнувати, лякати нашу Україну. З'явилися мужні охоронці ЗСУ. Вони захищають нашу Україну. Та воїнам треба підтримка. Прийшли допомагати мешканці України, дорослі та діти.
Мене звати Сергій Мороз, я збираю гроші на потреби ЗСУ.
Звати мене Олег, займаюся волонтерською діяльністю і ресторанним бізнесом.
Доброго дня, мене звуть Ігор, патріот на 100%. Да.
Я передав на ЗСУ 350 тисяч гривень. Передав Сергію Притулі, Вадиму Вадимовичу Лисиці, Тарасу Тополі, ще передавав НАУКа Північ, позивному Буйволу передавав, бійцю Азову передавав 20 тисяч.
Приготування гарячих страв, відбудова дахів, забиття плівкою вікна, евакуація, розвоз продуктових наборів по місту та по області, допомога військовим. У нас весь спектр допомоги.
Думаю, що на даний момент це вже десь більше півмільйона, вже взагалі, може так. Це все машина, квадрокоптер, машини, квадрокоптер, теплі речі, спальні мішки, їжа. Це все завдяки неймовірним людям, які просто біля мене. Я їм завдячую за це.
Військові мені подзвонили і подякували, що в мене чуть вже сльози не були на очах.
Одне дякую робить день приємнішим. І ти розумієш, що ти не просто так впахуєш в цьому всьому. Одне дякую, це вже одна усмішка, це вже круто.
Багато вже концертів було благодійних для Збройних сил України і в підтримку Збройних сил України. І ти розумієш, що ти виходиш і ти не просто говориш «Слава Україні», дякуєш Збройним силам України, ти це відчуваєш на всі 100%. Ти говориш, що цей концерт, головні спонсори цього концерту – це Збройні сили України. Тільки завдяки їм ти відчуваєш себе артистом. І це і є твоя підтримка.
Все буде Україна, слава ЗСУ!
Військовим хочеться передати дуже велику подяку там, від себе лічно і взагалі від команди «Іскра добра» за те, що вони дають таку можливість нам спокійно спати.
Вас люблять, вас чекають.
Злякався страшний звір і більше не повертався. Після цього Україна розквіла ще більше.
Бо це символ волі!
І діти зараз вірять більше, ніж дорослі, в те, що все буде Україна. А вони це вірять. Про це їх малюнки, про це їх вишивки, про це їх пісні. Це Україна.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Це дуже надихає. Ми вдячні всім, хто нас підтримує, і вдячні, коли там взимку нам приносили гарячий чай, і це насправді дуже сильна підтримка. І малюнки дітей це більше, ніж просто малюнок, бо це дає сили і натхнення до боротьби.
Підтримка дуже нам допомагає в тяжкі хвилини. От, <clears throat> і на передньому плані, і в тилу.
Що особисто ви плануєте зробити після перемоги?
Ну, перш за все, я хочу зустрітися зі своєю родиною, зі своєю сім'єю, бо зараз вони далеко, а я тут.
Повернутися додому, побачити всіх близьких, дорогих людей. От, і займатися далі відбудовою держави, країни.
Ось яким ви бачите майбутнє України?
Я бажаю, щоб це була квітуча і процвітаюча держава, сильна, зі щасливими людьми.
А я впевнений, що це буде сучасна європейська країна, в якій буде комфортно жити не тільки українцям, але і іншим країнам буде взірець нашої єдності.